Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо тему саморобних станків. І я хочу вас сьогодні познайомити із фрезерним таким станочком невеличким. Розробляв його мій напарник, мій кум. Це повністю його конструкція, він її придумав, зробив. От ми її користуємось. Доволі таки непогана вийшла конструкція. Зараз я більш детально вам розповім. Використаний тут фрезер Interskol потужністю тисяча дев'ятсот ват. От, е, маркировка його F M тридцять два тисяча дев'ятсот E. От. <clears throat> Ну, почнемо. Сам каркас зварений із профільної труби. От. Стіл зроблений з фанери ламінованої, влагостійкої. Далі тут є вузол настройки. От, давайте по порядку. Так. Це у нас для подачі лінійки. Коли ми її крутимо, лінійка у нас подається вперед і назад. Цими ручечками вона фіксується. Одна, з другої сторони друга. Далі. Є можливість опускати, піднімати от, за допомогою цієї регулювання. Коли її крутиш, фрезер опускається або піднімається. От. Тут воно теж зварено, зроблені такі штанги, які входять там в пластикові втулки. Тут розібрати його дуже складно, щоб показати вам, як саме це працює. Якщо комусь інтересно, задавайте коментарі. От, то більш детально вам розкажу. <clears throat> Далі. Є ось така у нас платяга, яка регулюється наклон фрезера. Вона виходить у нас ось з цієї сторони. От. Коли її повертаєш, то у нас фрезер має от наклон в одну сторону наклоняється, а можна і в другу сторону наклоняти.
Дивився я на каналі Ліпілкіна, дуже хороший канал, там у нього теж так зроблено, але у нього тільки в одну сторону наклон. Ми вирішили зробити цей наклон, щоб регулювався в дві сторони. Так, <clears throat> ну, тут все зрозуміло далі. Тобто є в нас таких три настройки. Настройка лінійки, яка працює вперед-назад. Далі підйом, опускання фрезера і наклон його вперед і назад. Також тут регулюються щочки за допомогою барашки, відкручується і вона подається туди назад так само. Так, ну, є різні, скажімо, для них, для нього приспособи. Це транспортирна лінійка, потім різні гребіночки, які встановлюються, толкателі там. Є ось така гребінка теж часом необхідна. От. Ну, ще познайомлю вас з фрезами, які ми працюємо. Так. Є тут у нас два ящичка, в яких зберігаються фрези. Один і другий. Давайте я зараз достану і вам покажу, що ми маємо. <clears throat> Так. Енкоровські фрези це все у нас. Це у нас фрези для збирання фасадів, профіль, контрпрофіль. От. Потім так само енкоровський набор фрез з'єднання на вус, який ми використовуємо в основному, коли треба з'єднувати під сорок п'ять. Далі. Це у нас фільончаста фреза. Такі доволі хороші фрези, чисто беруть, там нема на їх ніяких у нас там нарікань. Далі є фреза для зрощування, мікрошип в простонароді. Так. Ну, далі є обгоночна фреза. От, вона добра тим, що ножик іде по діагоналі, вона не так рве, чистенько бере, гарно відбирає.
Це теж обгоночна, але це вже у нас обгоночна йде на три ножика. Теж така непогана фрезка. Далі у нас є такі фрези для заокруглення. Також є, дивився я в ліпілки на, на каналі, подивились ми е, його фрези для шарнірного з'єднання і от вирішили собі придбати теж таку. Доволі таки інтересна штука. От, ми її використовуємо, скажімо, в меблях, ну, роздягалочка, наприклад, де багато дверей в коридорі, і неможливо дверки зробити, щоб відкривалися. От використовуємо такий наборчик, робимо шарнірне з'єднання. От, ну, воно оправдує себе. Кому цікаво подивитися, як це робиться, там в нього на каналі є повністю відео зняте, як їм працювати. Так. Ще хочу вам показати одну приспособу, яку теж придумав кум. Ось вона має отаку конструкцію. Ось. Це зроблена така приспособа для того, щоб виготовляти меблеві решітки. Вона у нас закріпляється тут. От, має отакий вона ход і назад. От, відкривається. Сюди вкладається штапик дванадцять на дванадцять. От. І фреза проходить, прорізає паз в ній, тоді передвигається і цим штопором робиться шаг. Він закриває, попадає в цей прорізь, а цим прижимає штапик, щоб він не підривався. І знову робиться. Ну, я потім детально колись зніму, коли будемо робити решітку. Так буде більш зрозуміло. Ну, поки так, в загальному. Я вам показав, ознайомив. А коли буду робити решітки, то зніму більш детально про цю приспособу. Ось, наразі дякую за увагу. Кому було інтересно, ставте лайки, кому ні, дізлайки. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще багато інтересного. Дякую за увагу. Слава Україні!